Добрий вечір, шановні глядачі. Мене звати Ксенія Польська, і я зараз знаходжуся в Брюсселі, в Раді Європейсь... в, Євро... в Єврораді, або також у будівлі Ради ЄС. І ми зараз проходимо саме там, де, я говорю не дуже громко, бо за нами ще колеги <laughs> включаються також. Але ви зараз бачите а, ці прапори, повз яких завжди проходять а, лідери Європейського Союзу, як сьогодні, коли вони приїжджають на саміти. Тож, а, ми зараз з вами а, посеред а, всього, всього найцікавішого, що відбувається в Брюсселі.
Eh bien, écoutez, on est dans la toute dernière ligne droite des discussions de la dernière réunion de travail de la journée. Il va se tenir d'ici une trentaine de minutes. Les chefs d'État et de gouvernement enchaîneront avec un dîner de travail pendant que leurs équipes, leurs collaborateurs mettront derrière main à la rédaction, à la formulation des conclusions qui sont attendues ce soir.
Ось за моєю спиною ви бачите а, колег, які включаються зараз для того, щоб, як і я вам, розповісти а, про те, що сьогодні саме відбулося на цьому безпрецедентному саміті в Брюсселі.
Alors avec toute la prudence qui s'impose, on peut vous dire qu'à ce stade, on est relativement optimiste sur la production ce soir de deux séries de conclusions. La première, sur tout le soutien militaire qui va être apporté à l'Ukraine pour l'aider dans son effort de défense et de résistance face à l'agression russe.
Давайте ми зараз змінимо трошки а, наш, а, нашу орієнтацію на так.
Et la deuxième, permettant de jeter les bases d'une Europe de la défense. Sur tous ces sujets, il y aura des propositions concrètes, des chiffres, et il y aura surtout des
І, ой, і нас тут дуже багато. І а, зараз ви бачите за моєю спиною міністрів, які також дають інтерв'ю після того, як вони вийшли з саміту. Ну, а я вам розповім, що саме сказав та зробив сьогодні а, президент Зеленський та інші лідери, які а, прибули на саміт. Тож, як я вже сказала, цей саміт вважають безпрецедентним. Чому? Бо, по-перше, він присвячений саме Україні, тобто він так і називався «Саміт по Україні» і саміт, саміт по обороні Європи. Його також називали надзвичайним самітом у надзвичайні часі, часи. Чому? Тому що, як кажуть в Брюсселі, ситуація зараз вимагає нових рішень. Що вони мають на увазі? Вони мають на увазі новий контекст. Цей контекст – це, це, звичайно, нова адміністрація у Вашингтоні і дії Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, у, у зв'язку з тим, що, що відбувається в Україні в конфлікті України між Росією, в озброєному конфлікті, військові дії, бойові дії і так само. І, звичайно, сьогодні В цьому, в цій будівлі, яку ви бачите, говорили і про Дональда Трампа. Але м, лідери європейські зараз е, не дуже люблять е, торкатися цієї теми. Давайте відійдемо трошки, <laughs> бо завжди усюди журналісти не дуже люблять торкатися цієї теми, бо е, вона зараз достатньо делікатна. Я вам розповім, е, що сьогодні робив президент Володимир Зеленський. Він приїхав в Брюссель. До речі, було незрозуміло до кінця, чи він приїде, чи він тільки по відеозв'язку буде підключатися до саміту, але він все ж таки приїхав. Він перед цим зустрівся з новим прем'єр-міністром Бельгії, а потім він приєднався до лідерів лідерів Європейського Союзу. Тож, <laughs> ви, напевно, вже бачили кілька кадрів, і на цих кадрах е, він на цих кадрах, а, тут виступає міністр, і також треба трошки тихіше. На цих кадрах ви бачили Володимира Зеленського з головою Євроради Антоніо Коштою та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. І вони, вони з'явилися тут, біля цих, ну, скажімо так, прапорців. І вони тут нам, нам не дають, не дають робити включення, але ми все одно будемо його робити. Підемо туди. Тож, біля цих прапорців вони стояли утрьох. Вони довго дуже розмовляли між собою, а потім вони вийшли до журналістів. Журналісти прийшли сьогодні у такій кількості, що навіть не можна було побачити лідерів. Не можна, неможливо було побачити президента Зеленського. Люди штовхали одне одного, було чутно, як хтось там... Ой! <laughs> Було чутно, як, як хтось намагався пробитися, щоб просто навіть показати, підняти телефон і засняти хоч щось, хоч якесь фото, хоч якесь відео того, як Володимир Зеленський сьогодні прибув в Брюссель. Тож вони вийшли до преси, але, <laughs> на жаль, жодних запитань Зеленському поставити було неможливо, бо їх просто не приймали. Тож, про що він казав? Він говорив в основному про те, наскільки він вдячний європейським партнерам. Ну, власне, це було, це було, це була, це була його промова, це було і все, що він сказав. Тобто він багато разів подякував європейським партнерам і сказав, що Це дуже добре знати і відчувати, що е, українці не самі, що вони не залишилися на самоті з, зі своїми проблемами, зі, з цією війною, яку Росія продовжує вести на, на території України. Після цього, <laughs> звичайно, журналісти, як завжди, намагалися щось запитати, вони кричали, але лідери просто пішли. Ну, після цього в лідерів був робочий ланч, як вони його називають, тобто обід. Він протривав десь півтори-дві години. І на, на цьому обіді саме Володимир Зеленський презентував їм е, своє бачення ситуації на фронті, ситуації навколо е, України, навколо перемовин, мирного процесу і е, свої очікування також від того, як це, як це має виглядати. Це все, що ми знаємо, бо ще жодної прес-конференції стосовно цього не було. Зеленський також не вийшов до преси після того, як, як він, як він вийшов з засідання. Тобто були великі сподівання, що буде якась прес-конференція, бо зазвичай там, де є Зеленський, там, де є європейські лідери, є якийсь підхід або повномасштабна прес-конференція. Але цього разу українська сторона вирішила цього не проводити. Тобто жодних запитань на підході біля прапорців і жодної можливості поговорити після засідання з Володимиром Зеленським. Ми знаємо, що він поїхав і він ще зустрівся після цього у штаб-квартирі НАТО з генсеком НАТО Рютте, а також <laughs> після цього в нього була дуже цікава зустріч з королем Бельгії, на яку нас теж також запрошували, але ми, ми знали, що прес-конференції не буде, тому вирішили залишитися тут, в Європейській Раді. Ви бачите, що більш-менш спокійно зараз, бо ну, насправді лідери, вони зараз сидять за круглим столом і обговорюють. Вони навіть ще не дійшли до теми України. Вони після того, як поїхав Володимир Зеленський, вони почали обговорювати тему оборони. Бо насправді це тема більш проста, скажімо так, для, для них, тому що м, тут нема такого великого конфлікту. Навіть ми знаємо, що Угорщина дуже любить блокувати багато ініціатив, але цього разу цього не відбулося.
Бо Угорщина, також як і Словаччина, вони е, згодні з тим, що Європа зараз має діяти і має покращувати і збільшувати якомога, якомога скоріше свою, свою оборону і свою, свій рівень безпеки. Тобто нам сказали, що в цій справі конфлікту не було, і очікується, очікується, що країни зможуть достатньо швидко з приводу цього договоритися. Потім вони традиційно повечеряють, і після вечері вони приступ, приступлять до обговорення вже теми України і висновків по Україні, які вони мають зробити в сьогоднішньому комюніке. В них був, як скажемо, перший варіант цих висновків, потім другий, потім третій, бо посли країн Європи, країн Європейського Союзу дуже довго дискутували щодо того, що взагалі має фігурувати в цих висновках. І вони прийшли там навіть сьогодні, перед тим, як почалося засідання о дванадцять, о дванадцятій тридцять, посли ще, ще обговорювали і щось там фіналізували для того, щоб лідерам не довелося м- обговорювати, дискутувати, сперечатися про це а, в цій, в цій будівлі, в цих залах. І що я, що я можу сказати, що містить в собі м, принаймні те, що стало відомо журналістам, те, що е, у висновках сьогоднішньої зустрічі щодо України е, лідери ще раз підтвердять підтримку, підтримку, е, яку вони е, і надалі будуть надавати Україні, підтримку її суверенітету, незалежності. І у новому контексті вони вважають, що це е, дуже важливо зараз. Тобто теми старі, <laughs> але контекст новий. І вони вважають, що дуже-дуже важливо підкреслити, що е, в них є концепція нічого про Україну без України, і жодні перемовини про мир на європейському континенті не можуть відбуватися без участі Європейського Союзу. Тобто, якщо, ну, в висновках цього не буде, але ми знаємо, що Європейський Союз вже обговорює кандидатуру спеціального, спеціального делегата або делегатки, яка має представляти Європейський Союз на теоретично майбутніх мирних перемовинах, які, які відбудуться рано чи пізно. Але зараз жодного мирного, мирного процесу нема, ми про це знаємо, нема мирного процесу, нема е, мирних перемовин, але про це також говориться у висновках, які, ймовірно, при, е, <laughs> які, ймовірно, погодять зараз лідери, що, наприклад, якщо буде йтися мова про якесь припинення вогню, це припинення вогню має бути частиною мирного процесу, великого мирного процесу, який приведе до сталого миру в Україні. Тобто лідери, скоріш за все, не, не погодяться на просто припинення вогню а, в Україні. Це має бути частина великого мирного процесу, який також буде обіцяти сталий та тривалий мир. Ну, ми також знаємо, що Віктор Орбан не погоджується з висновками по Україні. Він навіть написав е, листа. Е, він написав листа голові Євроради Антоніу Кошті, де він сказав, що все, що ви написали по Україні, мене не влаштовує, і я під цим підписуватися не буду. Ну, <laughs> насправді, про це навіть тут кажуть в Брюсселі, що, що такі листи – це як заїжджена платівка, яку щоразу ставить Орбан перед якимось самітом, і майже завжди це пов'язано або з темами України, або з темами Росії, санкцій і проти Росії і так далі. Ну, на цей випадок країни сказали, що ми не будемо е, змінювати наші формулювання, ми не будемо змінювати ті, ті фрази, якими ми дуже хочемо показати, продемонструвати політичну підтримку України, і не тільки політичну підтримку України. Тобто, якщо Орбан не погодиться сьогодні, і це інтрига, звичайно, бо це передказати неможливо, то вони е, найскоріше просто е, підпишуть цю заяву від імені двадцяти шести країн, а Орбан залишиться на самоті. Е, інший варіант, е, вони, ну, тобто прийти до якогось компромісу. Е, ще вчора лідери казали, що вони до цього не готові. Я побачила, що там внесли е, один пункт, який стосувався Словаччини та питання транзиту газу. Ну, подивимося, чи цей пункт вийде в кінцевому варіанті висновків, чи ні. Ну, що стосується оборони, то це, звичайно, йдеться про великий план, який представила Урсула фон дер Ляєн з Єврокомісією. І е, йдеться про сто п'ятдесят мільярдів євро, е, які, які можуть згенерувати ще більше. Тобто це дуже складна схема, і я думаю, що до кінця її не розуміють навіть експерти в Брюсселі ще, але йдеться про кредити і йдеться про приватний капітал, тобто сто п'ятдесят мільярдів євро кредитів, залучення приватного, приватного капіталу та залучення національних бюджетів країн-членів Євросоюзу для підвищення закупівлі та розвитку оборони должны, мають призвести до того, що Європа через кілька років буде витрачати або зможе витратити вісімсот мільярдів євро на свою оборону. Що там, що з того буде мати Україна? Ну, сьогодні Володимир Зеленський також сказав, що він сподівається, що цей план, ця програма оборони, яка е, спрямована на розвиток ін, е, індустрії, е, оборонної індустрії в Європі, також буде е, спрямована на допомогу Україні. Тобто, якщо е, в ЄС намагаються розвивати е, оборонну індустрію, то м, принаймні те, те, що кажуть в Брюсселі, Україна зможе отримувати те, що, те, що буде вироблятися в Європі, те, що будуть закупа-, закуп-, закуповувати європейські країни. Ну, а, а що стосується не довгострокової, а негайної допомоги Україні, то був ще один план, був план верховної представниці Євросоюзу із закордонних справ Каї Каллас. І цей план саме включав в себе негайну допомо-, військову допомогу Україні. І, на жаль, цей план е, сьогодні не обговорювали, а, або якщо обговорювали, то е, не в дуже конкретних термінах, бо м, у висновках тільки значиться, що його відправляють, відправляють на доопрацювання. Тобто його прийняли, е, при-, прийняли до уваги, але також, звісно, що Венгрія та Словаччина вирішили його заблокувати, але план ще залишається в дії. І зараз е, лідери виріш-, вирішать е, передати його знову е, Каї Каллас для до-, для, для доопрацюва-, доопрацювання і для того, щоб вона могла представити нову версію. І е, на наступному саміті наприкінці березня його могли вже прийняти і якомога швидше надати Україні ту військову допомогу, яка буде закладена в цьому, цьому, в цьому новому плані. Е, ну, <laughs> мені здається, що е, це був досить детальна, була досить, досить детальна розповідь про те, що сьогодні відбувалося в Брюсселі. Е, і, е, як ми бачимо, жодний міністр до нас не вийшов, поки я тут стояла. Тому е, Я буду з вами прощатися. Дуже благодарю, дуже вдячна вам за, за вашу увагу, за те, що, за те, що ви подивилися нашу пряму трансляцію. Ну, поки що жодних висновків, але е, читайте наш сайт, е, читайте матеріали. Я сьогодні ще щось напишу. <laughs> Тому, будь ласка, слідкуйте за подіями, подіями разом з нами в соцмережах Deutsche Welle українською, на сайті Deutsche Welle українською. І, звичайно, далі буде, бо висновки ми очікуємо ближче, очікуємо ближче до ночі. І ще посидимо тут, і тоді будемо готові вас е, проінформувати якомога скоріше. До побачення і хай щастить!